Нарешті виглянуло сонечко, прогрілася земля, вийшов покопати. Сигнальчик чіткий. Спершу думав, в ямці побачив, що це міднячок. Але трішки придивився, зараз я його потру. І це, це у нас срібло горене. Срібний царьочок. Ось видно двоголову курку. А навіть, що це у нас? Що це, що це, що це? тисяча вісімсот. тисяча вісімсот сімдесятий. Срібло вже сьогодні маємо. Зараз тут прогуляюся, трошки зігзаги наріжу, можливо, ще щось підніму таке. Спустився я з одного кінця поля в друге. Там позаді мене ставок, тут такі горбики. В пошуках, можливо, поселень якихось. Попадається мені під дорогою ось така масивна, здорова свинцева пломба. Тут пише шістнадцяте мая дев'ятсот якийсь там рік, мабуть. Але така здоровецька капець. Грам тридцять п'ять, можливо сорок. На фоні такої краси попалась мені трішки печалька. Це дзвоник по Київській Русі поламаний. Не витримав від часу. Поля, обробки поля, добрив. Ну а з іншого боку, це хороша ознака, оскільки або тут проходила якась дорога, або, можливо, поруч є поселення і можна буде ще щось знайти по даному періоду. Такий ось сигнальчик. І це у нас, це у нас, не бачу. Опа. Друга серебрушка за сьогодні. Це у нас царьочок, десять копійок, тисяча дев'ятсот, не знаю який рік. Мабуть, там здерта цифра. Ось так і завершився мій коп. Половина хрестовика.
двадцять копійок тисяча вісімсот сімдесятого. Цікаво, який буде стан. десять копійок тисяча дев'ятсот якогось там покоцана. Гудзик з зламаним вушком. Одна пломба ось така. Друга маленька пломба. І шматочок дзвоника.